От він, повний розбор цієї винтовки. Начну так, як і обіцяв, розкажу, з чого треба почати, що знайти. Ось він. Кран від звичайного вогнегасника. Ну, з вогнегасника, яка просто уварена в трубку. Тут все теж заглушечка і ніпель від безкамерки. Так, коли у вас вже готова ця часть, стоїть приступити до ось цієї частини. Тобто це звичайна профільна трубка, в якій зроблений проріз під взвод, і туди ж вставляється шпонка, підібрана по розміру. В шпонці нарізана різьба М6, куди вкручується цей пуптик. Потім з бляхи двоєчки треба вирізати дві таких пістолетних рукоятки, розмітити на них дирки, де посверлити для кріплення буде до приклада. Це мало бути на три дирки, ну, і то і кріпиться на отак три. Коротше, дирка одна лишня. Ну, то не суть. Це отверстие йде для переходника кріплення на туди, до нього ми ще звернемося. І того. Зробили це, зажали в тисках і внутрішній частині прихватили. Тут і тут. Тут заглушку зробили металічну і все. В профільній трубці ще, виходить, ударника треба зробити або заглушку, або сквозне отверстие під болтик, даби звідти не вилітала пружина. Тобто пружина вставляється так і заглушується болтиком. Тобто з цим, я думаю, що все понятно. Тут простіше вже нема куди. Тут робите собі такий виріз, щоб воно якось виглядало. Коли ви зробили це і оце, вам треба зробити спусковий механізм. Спусковий механізм, як я і обіцяв, у мене від маузера.
Покажу його, хто в темі, той понімає. Тобто це спуск, ну, я багато в інтернеті бачив всяких різних спусків. Ті, що дуже просто зробити, в них жорсткий спуск, тобто ударник, якщо жорстка пружина, то ударник, ну, дуже давить на спуск і, ну, тобі сложно нажати, і цим самим це впливає на точність стрільби. А ті, що, ну, там треба заморочитись на 3 дня, то не то, що було мені треба, мене по времени це мені не підходило. Я вирішив ось такий спуск зробити. Дві полосочки металічних між собою зварені. В зазор в них ваш курок. Пружинка, та, яка давить, щоб він завжди защелкував, і пружинка, яка вертає курок в ісходне положення, щоб він не гуляв. Тобто оця от дирочка це для оцеї пружинки. Тобто тут йде третій кріпежний болт, і воно до нього внутрі натягується. Тобто спуск ідеальний, м'який, чіткий і есть. Сложного нема реально нічого. Саме сложне це тут зробити курочок красивий, що в мене, естественно, не вийшло. Суть не в тому. Суть в тому, що це робоча, реально крута тема. І все. І ось так воно вставляється туди. Пружинка, виходить, давить. Спуск вижимається і ховається. І то і происходить удар. Удар по клапану. Удар йде по клапану. Клапан у нас ось. І все. А, і ще, бачите, на балоні йде изначально отакий перепуск. Тобто тут йде, да, тут йде різьба на 10. І тут різьба йде на 10. А туди в саму цю чашу вкручена більша різьба. Тобто, оце універсальна тема. Саме, ну, краще, що можна знайти. Потім, коли зробили вже ви оцю тему, склали її. Тут бажано теж вклеїти текстоліт, щоб коли ви зіжмете в вашому цев'ї, щоб воно не зжалося і не зажало сам спусковий механізм. Тобто на декілька міліметрів, на міліметр, там півтора робите більше, щоб воно тут свободно ходило. І так, потім треба зробити вам отакий переходник. Теж в ньому прорізь під цей же ж ударник, так як воно ось так складається, ось раз, і защолкується. Крепиться воно тут на один болт, тут йде на виріз такий, тобто на такий зуб вставляється, защолкується. І виходить, наш ударник вже знаходиться навпроти Навпроти клапана, по якому він має бити. І крепиться воно, бачите, так як я і казав, на два болта. Тут на ручку, тобто де мав бути спуск, в огнетушителя ручка кріпилась. І оцим вушком, цим вухом крепиться на оцю заглушку під датчик давлення. І все. Оце така універсальна тема в мене вийшла. Це що касається де удара і спуска. І предположимо, що у нас вже вся ця движуха є. Нам остається це все. Тобто у нас навіть є перепуск. Нам остається зробити, соєдинити ствол. Ствол з цією системою. Для цього я зробив такий нехитрий спосіб. Я взяв гранік і просвердлив на ньому насквозь дирку на 12. Сквозна дирка. Потім просвердлив дві дирки, болгаркою прорізав канаву під досилатель. Досилатель, оце досилатель обичний. Тоже прут на 12, в ньому різьба на 8. Вкручується болтик. Ось, вставили, вкрутили туди болтик і заперли. Тобто запирається воно так, під кутом. І все. І нікуди воно не дівається. Так як вона в мене стріляє, виходить, шариками від подшипника, я зробив в носикові отверстие і вклеїв туди магніт. І виходить, коли ти відтягнув досилатель, пульку просто кидаєш туди, і вона прилипає на носик і досилається непосредственно в канал ствола. І так. Потом сквозна дирка у нас, виходить, є. Потім наша задача зробити на фальш стволу різьбу. Тобто, яка у вас там дозволяє. У мене була трубка, дозволяла на неї нарізати різьбу 16, шаг 1,5. І, соответственно, робите тут різьбу 16 1,5. І тільки потім, коли ви цю всю движуху нарізали і вкрутили до упора, вам потрібно просверлити дирку під перепуск, під ось цей перепуск. Щоб коли ви це все на фумленту зберете, от так от збирається вона, вам треба буде тут, от намітили чітко І просверлили дирку і нарізали там різьбу 10 одиничка. І потім цей весь двіж скручується ось так, прикручується. Ну, це я потім покажу. Тобто, суть в тому, що все розбирається так, як має бути. Нічого ніде не клеїться, нічого ніде не паяється. Все як в лучших домах Парижа і Лондона. Так. Потом сам ствол. Фальш-трубка і трубка ствола. Вклеюється на три втулки. Тобто в начале, в середині, в кінці на три втулки. Вклеюється на епоксидну смолу. Тобто намастили, запресували і все. І воно, ну, ідеальне. У мене таких два. З шістерки постріл дешевший, естественно, восьмерка шарики дорожчі. То я пользуюся шестеркою. Його хватає. При 120 атмосферах хватає за глаза. Ствол понятно, як робиться. Тут все понятно. І тільки тоді, коли ви оце все зібрали, вам потрібно зробити досилатель, щоб ви його чітко підігнали, проточили і лишнє відрізали і посверлили, щоб воно все ідеально підходило. І тоді, коли у вас вже є, виходить, ствол, у вас вже є ця тема, ви вже все прикрутили, ви вже зібрали оце, все це в зборі, виходить. Вам тоді, тільки тоді стоїть приступити до создання вашого приклада. Приклад. Тобто 3 слоя фанери. Чи 4? Ні, 4, да. 4 слоя фанери. Тобто підбираєте слої фанери, щоб вони повторили вашу рукоятку. Робите внутрішню часть і два наружних слоя. Обрисовуєте, склеюєте на столярний клей і все. Потім, коли у вас вже ця движуха вже є, ви вставляєте цю всю пістолетну рукоятку сюди, і воно крепиться на три болта, так як я розказував. Тут крепиться на один болтик, на ось такий малесенький болтик. Тут, по суті, <laughs> 5 болтів. Тут раз, два, три, чотири і ось п'ятий. Все. 5 болтів, більше нічого тут нема лишнього. І коли ви це все зібрали, у вас должно получиться ось так. Ну, естественно, потім заради вашої безпеки вам треба зробити скобу. Скоба у мене проста, з нержавіючої сталі, виповнена таким образом. Тобто вона крепиться сюди і до... Тут просто вклеєний болтик. Тобто сюди раз, завінчується гаєчка і все. Я не став цим заморачуватись, суть одна і та же. Мені ця красота просто до фені-бені.
Мені головне, щоб воно працювало безотказно, як автомат Калашникова. І все. Тобто це в нас є, це в нас є, це в нас є. Це понятно. Ну, магніт обов'язково вклеювати. Якщо ви стріляєте шариками і у вас не нарізне нічого, просто шарик буде викатуватись, якщо ви будете перехиляти вашу винтовку донизу. А так воно, виходить, собі на носику там сили хватає, щоб його втримати, а давлення хватає, щоб його зірвати звідти. І все. І ви просто не паритесь. Коли це все зібрали, йде взвод, все чітко. І потім, так якби ви вже вкрутили, зараз все покажу на практиці. Тобто ви вкрутили, все у вас чітко стало на міста, ви починаєте привінчувати сюди цей балон до, получається, до ствола, до перепуска. Ну так, допустим, привінтили ви його, все, він тут у вас. І щоб він у вас тут не гуляв, я зробив таке рішення. Я взяв дві втулки, дві обичні втулки, зварив їх між собою, посверлив в них збоку ці і нарізав різьбу М6 і під отвертку. І воно в мене фіксується, тобто надівається на ствол, надівається на балон, виставляється і фіксується на ці. Все, і більше тут нічого не треба. Це теж ніяка не холодна сварка, нічого. Надо зняв, надо надів. Все просто зажав, віджав. Простота конструкції мені подобається. Так само тут різьба нарізана 16,5 під отаку мушку у мене. Тобто мушка, тобто це шайба, ну, чи це гайка вважається. І потім мушкою пережав, за контргая, виходить. Тобто зафіксував. Тому що може так воно у тебе точно стояти, може десь чуть-чуть в сторону. Тобто є регулювання як по висоті, так і по вліво-вправо. Тобто можеш підстроїти себе. Так, що ще треба додати? І на цю різьбу вкручується модератор, який нормально глушить вистріл, тому що вона при 120 атмосферах роздає доворотних люлей, скажімо так. І воно дуже шумно і, ну. Коротше, користуйтесь, пробуйте, може в когось щось вийде. Всім удачі, всім пока.